Росіяни на Запоріжжі вирішили не чекати й одягли на себе чорні пакети ще до штурму наших позицій. Маскування ростовими мішками не врятувало, FPV-дрони та скиди БПЛА перетворили експеримент у швидку утилізацію. Самі прийшли, самі упакувались. З 2026 року українці від 40 років зможуть проходити щорічний безкоштовний чекап. Держава виділяє 10 мільярдів гривень на комплексний скринінг, серцево-судинні захворювання, діабет, ментальне здоров'я. Америка сильна сама по собі. Зеленський нагадує Трампу: досить ховатися за спинами Європи і НАТО. Україні потрібна чітка позиція Америки, системи ППО та потужні санкції, щоб Путін нарешті боявся. Поки болотні спікери б'ють себе в груди і волають, що санкції лише на користь, у РФ повертаються 90-ті. Щоб обійти обмеження, країна знову переходить на бартер. Пшениця йде в обмін на китайські авто, льон на будматеріали. Агресор опинився в реальності, де сучасні фінансові інструменти замінює примітивний натуральний обмін. Саратовський НПЗ знову у вогні. У ніч на 16 вересня ССО та інші сили оборони вдарили по підприємству, що забезпечує армію РФ пальним. Зафіксовано вибухи і пожежу. Цей завод уже горів у серпні. Тепер застосували повторний курс лікування. Кабмін ухвалив проєкт бюджету 2026 року. Оборона – рекордні 2,8 трильйона гривень. Виробництво зброї – то 44 мільярди. Освіта – плюс 50% зарплати педагогам. Медицина – підвищення зарплат лікарям до 35 тисяч, пенсії понад 1 трильйон. Єврокомісія відклала 19-й пакет санкцій проти РФ. Заплановане на 17 вересня рішення зняли з порядку денного. Кажуть, Трамп разом із ЄС вправляють мізки Угорщині та Словаччині, щоб ті зменшили залежність від російської нафти. Паралельно пакет переписують після тиску США, які вимагають від G7 100% мита на російську нафту для Китаю та Індії. Reuters пише: Транснефть попередила про скорочення видобутку нафти після атак українських дронів на НПЗ і порти, бо нема де її переробляти. Надійшла нова інформація про атаку Росії, що стурбувала НАТО 10 вересня. Якщо дивувало, як фанерний дрон-обманка міг зруйнувати будинок у Люблінському воєводстві, польські журналісти знайшли пояснення. Це була ракета-перехоплювач із польського F-16, яка вийшла з ладу і влучила в дах. Новий рекорд СБС. За добу утилізовано 240 терористів. Найбільший результат за час війни. Попередній показник тримався від 5 вересня – 230. У вересні група стабільно виходить на темп понад 200 одиниць на день. До кінця року США направлять в Україну 33 тисячі дронів на базі ШИ, здатних збиратися в рої і самостійно координувати атаки. Постачальник Auterion за контрактом з Пентагоном, технологія Nemex дозволяє одному оператору керувати роєм. Розвідники ТУР знайшли на російському складі БК детонатори зі свастикою. Частина цих елементів Залишки довоєнних постачань, коли СРСР купував техніку і матеріали в нацистської Німеччини. Понад 85 років, а нацистська символіка перейшла до нових господарів. У Башкирії обирають нового папу. А, ні, це українські дрони долетіли до Башкирії і уперше вразили НПЗ «Газпром Нефтехім Салават» за 1400 кілометрів від кордону.
Что-то тут не так.
Насправді все так, завод горить, а імперія тріщить. Сили спеціальних операцій уразили Волгоградський НПЗ, найбільший у південному окрузі РФ. Він переробляє 15 мільйонів тонн нафти щороку. За попередніми даними, роботу заводу зупинено. Сьогодні стало відомо про успішну диверсію в районі села Воскресенка, яка призвела до загибелі 18 офіцерів штабу 35-ї армії РФ. Підпал сухої трави спричинив пожежу, а дим і чадний газ накрили командний пункт. Вибратися вони не змогли. На саміті Defense Tech Valley у Львові презентували підводний дрон «Толока», дальність до 2000 кілометрів, вантажопідйомність до 5 тонн. Представлено три модифікації. У ніч на 18 вересня ССО атакували логістичний хаб 810-ї бригади РФ у Курській області, 13 кілометрів від кордону. Знищено склади з боєприпасами, озброєння і техніку. Зафіксовано 19 влучань. Застосовано нові дрони FP-2 із бойовою частиною 105 кілограмів. Відбуваються контрнаступальні дії на Донецькому напрямку. ЗСУ просунулися на 3,7 кілометрів, відновили контроль у семи населених пунктах і зачистили 9 від ДРГ. Загалом звільнено 160 квадратних кілометрів та ще 170 очищено. ГУР повідомив про черговий наліт спецпідрозділу «Примари» на окупований Крим. Уражено три багатоцільові вертольоти Мі-8 та російську РЛС «Небо-У». Генштаб повідомив, у ніч на 20 вересня ЗСУ уразили одразу три стратегічні цілі ворога. Палають Саратовський та Новокуйбишевський НПЗ, а також важлива нафтостанція «Самара», де змішують нафту для експорту сорту «Урал». Третій президент України Ющенко заявив, вихід на кордони 91-го ще не перемога, бо світ не буде у безпеці, доки існує путінський режим. На Москву, заявив Віктор Андрійович. Володимир Зеленський оголосив про створення в Україні окремих штурмових військ із дроновою складовою. Формування базується на досвіді 25-го року. Юридичну структуру закріплять протягом 10 днів, пообіцяв президент. Нью-Йорк Таймс. Контрнаступ ЗСУ на Сумщині зірвав плани Москви й Трампа обміняти окуповані сумські села на Донбас. Відновлення контролю позбавило Росію козиря на переговори.